Величезна відповідальність, але так чи інакше це працює. Тому що сьогодні ми з хлопцями граємо 406-й благодійний концерт. А це означає, що кожен тиждень три акції від Констахи до Чернівців, від Дружківки до Тернополя, від Лиману, Святогірська до Івано-Франківська. І кінця і краю цьому не видно, але так чи інакше ми не програємо. І це важливо, тому що ще якась категорія людей, їх, очевидно, чим далі, тим менше, запитує після концерту, а коли закінчиться війна? І знаєте, тут, в цьому залі, немає тих, у кого немає відповіді на це питання. Тому що відповідь очевидна. Ніколи. Тому що будь-яка екзистенційна війна закінчується тоді, коли одна із сторін досягнула цілі. Яка ціль у Росії? Український народ має бути знищений. Це вони так собі думають. Що ми з цього приводу думаємо? Русский военный корабль, иди нахуй. І, власне, це протистояння, воно триває не 3,5 роки. Ті, хто добре знають історію, вони розуміють, що весь наш вік, все наше життя супроводжувалось боротьбою за справжню незалежність проти Російської імперії. Залитий кров'ю Батурин, як помста Мазепі за спробу відірватися від імперії, це та сама війна. Воїни ОУН-УПА, які боролися з більшовиками, а більшовики – це ті самі НКВДисти. До слова, Ленін бурят чи мордвин. Це та сама війна, як і заморені голодом 10 мільйонів українців, це та сама війна. Чи може хтось вважає, що водій Чорновола їздити не вміє? Це та сама війна. Чи може хтось вважає, що Віктор Андрійович Ющенко їсть все, що попало? Це та сама війна. І розстріляне відродження, вся українська інтелігенція – це та сама війна. І сьогодні доля нас поставила перед фактом або перед вибором: або ми їх, ну, або ми їх. І третього не дано.